Молимося за військових, рідні наші люди. Ви бороните нашу землю ціною свого життя. Ми благаємо Христа та Його небесне військо допомогти вам. Просимо Бога захистити вас і надати допомогу. Ми цінуємо вас і благословляємо. Нехай усі наміри ворожі будуть зруйновані, та жодна зброя не матиме успіху. Ви завжди в наших серцях та молитвах. Амінь.
Говорить Господь, і будуть воювати вони з тобою, та не переможуть тебе, бо я буду з тобою, щоб тебе спасати, щоб тебе рятувати, говорить Господь, і врятувати.